Куди дешевше летіти з Києва – у Мілан чи до Криму? Відповідь очевидна, скажете ви, адже відстань до півострову набагато менша. Аж ні, в українських авіакомпаній своя арифметика. Як правило, внутрішні рейси в рази дорожчі за міжнародні.
Цены в Украине на авиабилеты, я считаю, дороже, чем в мире, чем в Европе, где можно найти даже авиаперелеты за 40 евро, за 30 евро. Здесь только билеты на поезд можно за такие деньги купить.
Украинская авиакомпания не спрашивали, какие даже цены, потому что действительно дорогие билеты. Если тут можно прилететь за 150 евро туда-обратно, за 200 евро, так тут надо 500, 300, 400.
Зависокі. Той же Львів взяти, 1300 гривень білет. Ну, неоправдано. Людям досить невигідно. Туди тільки можуть багаті бізнесмени літати, а для простого населення явно нереальні ціни.
Мандрівник Олександр Чебан об'їздив півсотні країн. Каже, у нас нема конкуренції, тому і ціни зависокі.
Стоимость авиабилета в Европе при раннем бронировании может составлять 10, 15, 20 евро на внутренних или международных перевозках внутри Европы. В Украине же часто авиаперевозка внутри страны, авиабилет может доходить до 200, 300 и более евро.
В нашій державі пальне, харчування, інші послуги аеропорту обкладаються ПДВ. За все платить споживач.
Три вещи, которые формируют цену на билет. Это аэропортовый сбор, это сбор авиакомпании и топливная составляющая. Так вот, топливная составляющая ну, где-то составляет 70% стоимости билета.
До того ж, в Україні не діє договір про відкрите небо, як у інших державах. Саме завдяки йому в 90-х роках квитки на літаки в Європі подешевшали в два рази. Тож нам залишається чекати на здійснення обіцянок Мінінфраструктури щодо скасування ПДВ на авіаквитки вже навесні. Це дозволить знизити ціну внутрішніх перельотів на 16%.